І так, себе напоїла, нагодувала і побігла на тренування, бо в мене сьогодні була запланована а, акваеробіка. І сьогодні нам достався, групі достався новий тренер, який нас так добряченько поганяв. Туди, туди я бігла така, як бобочка, легенька, назад шкандибала. Але то, то було круто. Ну, мега круто, дякую Андрію. От. І далі в мене була запланована консультація з Таро. Почався новий місяць, і дівчина заказала собі консультацію, як їй влаштувати свої бізнес-проекти, ті заходи, з якими, з якими вона працює, які вона влаштовує, ті м, зустрічі, як їй влаштувати так, щоб вона все кругом встигала. І щоб для неї були це ефективні, гарні дні, щоб, щоб вона себе максимально добре там відчувала. Ну, ми там роздивлялися різні-різні е, такі умови, е, при яких дівчина викладує свій графік потім так, що вона і не втомлюється, і не перевтомлюється, і їй вистачає час на класну роботу, на контакт з клієнтами, з друзями та сім'єю. І це, до речі, дуже класний розклад, я його люблю, тому що він, ну, мега класно допомагає нам розуміти, наш, що саме кожного з нас чекає в наступному місяці, на що треба звернути увагу, на що не треба, куди треба більше вкласти себе, свої енергії, на що прям напористості може, а на що можна, знаєте, так, відсторонитися трошки, бо воно якось само складеться найкращим чином саме для кожного з нас. От, тому я люблю ці розклади робити на початку нового місяця.